Театр поезії Гната Града. Радіовистави в підтримку Збройних сил України. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Театр поезії Гната Града – це просторовий світ поезії, де поети та талановиті читці відтворюють власні поезії та вірші відомих поетів і поеток. Кожна вистава – це подорож до світу слова, емоцій, образів митців, яка залишає незабутні враження, нові думки та відчуття. У виставі можуть бути задіяні як один автор-актор чи чтець-актор, так і декілька. Радіовистава «Центон із поезій Михайла Старицького». Автор центону – Гнат Град. Читає автор. Центон – стилістичний прийом, який полягає в уведенні до основного тексту певного автора фрагментів із творів інших авторів або рядків із різних творів одного і того ж автора, без посилання на них. Такі поезії засвідчують культорологічну основу та глибоку інтелектуальну пристрасть в естетичному переосмисленні мистецьких явищ, духовного багатства української та світової літератури.
Радіовистава «Центон із поезій Михайла Старицького». В добу розплавленої жовчі у світ прийшов я людство катувати, і шкірять черви ікла вовчі, чи ж вік віршів я, релятивність кванти. Ненависть п'яна і розпусна поезією й прозою своєю і обжирається від пуза, чи ж атом не загрожує нам єр'ю? Розпусний фатум, в чужину загнавши, над тим тяжить хто пішки. Знай же, призначення лиш вішки, багно розпусти там шубовста, мети шука, в глухім завулку хамська помста в твердих руках. Пістолем розум жить навчає, до ран живих, невинність ніжна у відчаї, психічний звих, а нетерпимості етюди. Людину підло вбито, що, як, коли, чи за ідеї мито чорти взяли? В кафе взаємин чадно всюди. Буття, чи мрець це тямив, радіє, чатує підступ, мир з-за рогу, пихато усміхається надія, в пітьму вгортаючись вологу.
Шельмують критику таланти, відповідальність гостра, скрізь гордо зважились чвалати людські шляхи, меч совісті для монстра, ха-ха, хи-хи. А наклеп позиває правду, смерть сушить стяг, незгода там, захворав дух, чадру натяг. І знову кров. Жах.
Театр поезії Гната Града. Радіовистави в підтримку Збройних сил України. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Над радіовиставами працюють ідея проєкту та режисер Гнат Град, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Поетичні ролі озвучують Гнат Град, Зоя Шкуратовська, Сергій Малишко, Інна Андрійченко, Олександр та Галина Дроб'язки. Художнє оформлення Гнат Град. До нових зустрічей.